17 вересня – Всесвітній день прибирання.
Прибирайте вдома, віддавайте речі в хорошому стані до гуманітарних штабів, долучайтеся до традиційних прибирань.
Цифрове прибирання. Чи чули ви про цифрове прибирання?
Розпочніть сьогодні робити цифрове прибирання та запроваджуйте як щоденну звичку.
Виділіть 5-10 хвилин свого часу.
Ваші дії допоможуть зменшити викиди в атмосферу СО2 та економити родинні ресурси, адже нестача пам'яті у гаджетах не привід купувати нові.
Достатньо всього видалити всю інформацію, якою ви не користуєтесь.
Ваша екологічна відповідальність та проста звичка допоможуть врятувати планету від цифрового сміття та глобального потепління.
Проблема цифрових відходів наразі становить чималу загрозу на рівні фізичного сміття.
Щороку розсилається близько 62 трильйонів спам-листів, що потребує використання 33 мільярди одиниць електроенергії і призводить до викиду 20 мільйонів тонн СО2. Окрім цього, усі невикористовувані файли, програми, спам-листи, засмічені хмарні сховища у кінцевому ланцюгу стають джерелом вуглекислого газу, що виділяється в атмосферу.
Робити таке прибирання варто регулярно для збереження об'єму пам'яті ваших пристроїв або хмарних накопичувачів та зменшення навантаження на навколишнє середовище.
Будьте прикладом для інших позитивних екозмін.
Та амбасадором